Осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Осінь подарувала нам багато гарних, різнокольорових листочків. Я вам пропоную сьогодні з допомогою них намалювати дерева. Будемо малювати новою технікою малювання відбитками листочків, або по-іншому вона називається друк. Для малювання нам знадобляться осінні листочки будь-які на ваш смак, папір А чотири, фарби червоного, жовтого, помаранчевого, коричневого кольорів, пензлик, серветки та ватні палички. Починаємо малювати дерева відбитком листочків. Беремо листочок, пензлик, обираємо колір фарби та фарбуємо його інтенсивно, добре зафарбовуючи кожну ділянку. Далі листочок пофарбованою стороною кладемо на білий аркуш, зверху притискаємо серветкою. Потім підіймаємо листочок і отримуємо гарний його відбиток. Так повторюємо і з іншими листочками. І ми отримали три відбитки різнокольорових листочків. Потім нашим листочкам домальовуємо стовбур за допомогою ватної палички коричневим кольором. У нас вийшли різнокольорові осінні дерева. Ось такі. Малюйте свої різнобарвні дерева.